Друзі, залітає до нас такий шикарнючий варіант. Це у нас Opel Insignia 2019 року від одного власника. Авто все в рідній фарбі на 2-літровому дизельному двигуні, на автоматичній коробці передач, на передньому приводі. У нас є таке колесо 17 радіусу, парктроніки в круг камери 360, безключовий доступ. Так, по комплектації в нас є повний електросклопакет, електрорегулювання складання зеркал, датчики сліпих зон, повні максимальні сідушки передні з максимальними електрорегулюваннями, пам'яттю, масажами сидінь, підігріви передніх сидінь, дуже жирна комплектація, на підігріви керма, на адаптивному круїзі, мультикермо, LED-приборочка, автоматична коробка передач, утримання в полосі, дістроніки. Все це в нас є. Підігріви передніх сидінь, така широка мультимедіа з карпеєм, з усім, всім, чим тільки потрібно. 170 тисяч пробігу. Це дуже непогано для дизеля. Задні пасажирські також у відмінному стані, друзі. З технічної сторони також немає нарікань, так що запрошуємо вас на тест-драйв до нас у місто Київ. Це авто ви можете придбати в кредит, лізинг або за готівку.